Козяче молоко здавна вважається одним із найцінніших продуктів у сільському господарстві. У кожному селі, де тримають кіз, господиня знає, що це молоко не просто для пиття. З нього виходять такі смаколики, як сир, бринза, творог, вершки. Його ніжний смак, легка солодкуватість і корисні властивості роблять його справжнім скарбом для родини. Недарма ще з давніх часів люди казали: «Хто козу тримає, той здоров'я має». І це не порожні слова. Адже козяче молоко не лише живильне, а й лікувальне, особливо для тих, у кого слабкий шлунок чи алергія на коров'яче молоко. Кожна сільська господиня, що має бодай одну козу, знає, наскільки це благородна тварина. Коза не потребує великих пасовищ, їсть майже будь-яку траву, а молока дає достатньо для родини. Його цінують за легке засвоєння, бо воно має іншу структуру білків і жирів, ніж коров'яче. Воно не створює важкості в шлунку, має ніжний запах, якщо коза доглянута й тримається в чистоті. І саме з такого свіжого, чистого молока виходить найсмачніший домашній сир. Не той, що купиш у магазині, а справжній, душевний, зроблений своїми руками. Для селянина сир не просто продукт, а частина побуту. Раніше його робили ледь не щодня, бо козяче молоко швидко скисало, а холодильників не було. Тож господиня завжди знала, як зберегти його користь, перетворити на сир. У кожній хаті був свій секрет. Хтось додавав ложку кислого молока, хтось шматочок старого сиру як закваску, а хтось довіряв лише природі і теплу печі. Сир тримали в полотняних торбинках, підвішували над відром, щоб сироватка стекла, а потім клали під легкий прес – камінь, цеглину чи дерев'яне кружало. Часом здається, що виготовлення сиру – то ціла наука. Але насправді це простий життєвий процес, який кожен може освоїти. Коли бачиш, як із звичайного молока з'являється м'яка запашна грудка сиру, розумієш, що це справжнє диво природи. Люди здавна помітили, що козяче молоко схоплюється швидше за інше, і тому його часто брали в дорогу чи на ярмарки. Можна було зробити сир навіть у польових умовах. У народі казали: якщо в хаті є коза, то й без сиру не залишишся. Користь козячого молока настільки велика, що воно часто рятувало дітей у важкі роки. Старші люди ще пам'ятають, як у повоєнний час козяче молоко давали немовлятам замість сумішей. Воно підтримувало сили, зміцнювало імунітет і допомагало пережити нестачу їжі. А згодом, коли життя ставало кращим, з нього знову починали робити домашні сири. М'які, свіжі, іноді підсолені, іноді з кропом чи зеленню.
Такі сири подавали до печеної картоплі, кукурудзяної мамалиги або просто до хліба з молоком. Проста, але ситна і здорова страва. Сьогодні багато хто знову повертається до традицій. Люди хочуть натурального, без хімії, без порошків і добавок. Козяче молоко стає популярним навіть серед міських жителів, бо його смак нагадує дитинство, чисте повітря, село, де все робиться своїми руками. Але щоб приготувати справжній сир, потрібно знати кілька правил, без яких не обійтися. Це не складно, але вимагає уваги і поваги до процесу. Усе починається з правильно зібраного молока, свіжого, чистого, без запаху. Далі важлива температура, чистота посуду і терпіння. Бо сир – це продукт, який не терпить поспіху, зате винагороджує добрим смаком. Тому тема козячого молока і домашнього сиру не просто кулінарна, а життєва. Вона про те, як зберегти частинку нашої культури, нашого способу життя. Адже поки є кози на подвір'ях, поки димлять печі й пахне свіжим сиром, живе і село, і традиція. І неважливо, чи ти робиш сир для себе, чи на продаж. Головне, щоб робив із душею. Бо коли в роботу вкладено любов, то навіть найпростіше молоко перетворюється на справжній скарб. Щоб зробити добрий козячий сир удома, потрібно знати кілька головних кроків і не поспішати. Усе починається з молока. Воно має бути свіжим, щойно надоєним, але вже трохи охолодженим, не гарячим і не холодним. Найкраще, коли коза доїться в чистому місці, а господиня одразу проціджує молоко крізь марлю або чисту тканину, щоб не залишилися дрібні часточки. У цьому перший секрет сиру – чистота. Бо навіть найменша крапля бруду чи старого молока може зіпсувати смак. У старі часи казали: сир любить чисті руки і чисте серце. Це не просто слова. Від уважності господині залежить і смак, і якість усього продукту. Далі потрібно визначитися, який саме сир хочете зробити. Є м'який свіжий сир, є більш щільний пресований, є солоний на кшталт бринзи. У кожного свої правила. Тиск повинен бути помірний, аби сир не втратив свою м'якість. Якщо зробити надто сильний прес, вийде суха бринза без смаку. Якщо надто слабкий, залишиться надлишок вологи, і сир швидко скисне. Усе потрібно відчути руками, бо кожне молоко своєрідне. У спеку воно згортається швидше, а взимку повільніше.
Іноді треба підправити кислинку, додати ложку кефіру чи сироватки від попереднього сиру. Після пресування настає час соління. Сіль не лише надає смаку, а й допомагає сир довше зберігати свіжість. Найзручніше обваляти сир у дрібній солі з усіх боків або розчинити сіль у воді і занурити туди сир на кілька годин. Дехто додає спеції: кріп, часник, кмин для аромату. Це вже справа смаку. Головне – не пересолити, бо козяче молоко має ніжний, м'який присмак, і надлишок солі може його вбити. Ще один важливий момент – посуд. Усе має бути чисте, без запаху металу чи старого молока. Найкраще використовувати емальований або глиняний посуд, скляні банки, дерев'яні ложки, металеві відра чи каструлі можуть надати неприємного присмаку, особливо якщо молоко нагрівати. У селах для цього використовували старі глиняні горщики або мідні миски, натерті золою і промиті гарячою водою. Так робили, щоб уникнути сторонніх запахів. Після соління сир можна зберігати в прохолодному місці, обгорнувши тканиною чи марлею. Якщо зробити його щільним, він може лежати кілька тижнів. М'який сир краще з'їсти за кілька днів, він найсмачніший свіжим, коли ще пахне молоком і травами. Є ще одна порада: не змішуйте молоко від різних кіз, якщо одна з них має сильний запах чи їсть гірку траву. Це може зіпсувати смак. Кожна коза має свій характер, і досвідчені господині знають, з якого молока виходить кращий сир. Отже, головні правила прості: чистота, терпіння і правильна температура. Якщо дотримуватися цих трьох умов, сир завжди вдасться, а далі вже можна експериментувати, додавати зелень, горіхи, сушені трави. Та справжня сільська мудрість каже: сир не любить поспіху й шуму. Робиш його, роби спокійно, з добрим настроєм. І тоді кожна грудочка вийде м'яка, ніжна й запашна, як саме життя в селі. Колись у кожному селі знали, як зробити добрий сир без жодних термометрів, заквасок чи мірок. Усе визначалося на око та на руку. Старі господині казали: молоко саме знає, коли стати сиром, тільки не заважай йому. І справді, головне – спокій і відчуття моменту. У теплій хаті, де пахне дровами й парним молоком, у глиняному горщику повільно згущується біла маса. Не треба нічого поспішати, просто чекати, поки молоко схопиться, а потім тихо злити сироватку.
Так робили наші бабусі й мами. І сир виходив таким ніжним, що розтавав у роті. Раніше не знали про спеціальні закваски, користувалися старим сиром або скислим молоком. Якщо молока було багато, то щодня робили нову порцію, додаючи трішки від попередньої, як живу закваску. Так сир мав стабільний смак і гарну густину. Улітку, коли було тепло, молоко скисало швидко, тому господині стежили, щоб не перекисло, інакше сир ставав твердим і мав гіркоту. Взимку, навпаки, ставили ближче до печі, накривали рушником, щоб тримало тепло. Це був справжній досвід, переданий із покоління в покоління, без книжок, але з розумінням, як поводиться молоко. Цікавий був і спосіб проціджування. У кожної господині була своя сирниця, шматок чистої полотняної тканини або домотканого полотна. У неї виливали згусток, підвішували на гачок або на палицю над відром. Краплі сироватки повільно спадали, залишаючи щільну масу, яку потім клали під камінь. У деяких селах використовували дерев'яні форми, вони мали отвори, щоб стікала рідина, а на дні був вирізаний візерунок. Коли сир застигав, на ньому залишався гарний малюнок, квітка чи сонце. Це вважалося добрим знаком, бо сир із сонцем — буде щастя в домі. Багато хто додавав у сир трохи кропу чи зеленої цибулі, а в Карпатах — м'яту або чебрець. Такі сири були духмяні, пахли полем і літнім вітром. На свята господині спеціально готували святковий сир, трохи солоніший, щільніший, який можна було зберігати довше. Його клали в глиняний горщик, заливали сироваткою й тримали в погребі. Такий сир міг стояти місяцями і тільки набував кращого смаку. Є ще старовинний метод печеного сиру. Коли звичайний сир уже відціджений, його клали у піч у глиняному горщику, де він повільно нагрівався, розплавлявся і знову тверднув. Додавали трішки масла, яйця, сіль, і виходив ароматний, тягучий сир, який у народі називали буц або вурда. Особливо цінували його пастухи, він міг довго лежати в дорозі, не псуючись. Коли йшли в гори на випас, то брали із собою шматок такого сиру, бо знайшовся він завжди. І на сніданок, і на вечерю. Звісно, сучасні методи трохи інші. Тепер можна купити готову закваску, термометр, прес, форми. Це зручно і дає стабільний результат. Але навіть сьогодні досвідчені господині кажуть, що найкращий сир – той, що зроблений по-своєму.
Бо кожне молоко живе, і треба до нього мати відчуття. Машина може виміряти температуру, але не визначить, чи правильна густина, чи достатньо кислоти. Тільки рука господині відчує, чи вже пора проціджувати, чи ще треба почекати. Є також різниця між старим і новим посудом. Колись для молока брали тільки глину або дерево. Метал вважали холодним і мертвим для продукту. Може, у цьому є частка правди. У глиняному горщику сир дихає, дозріває, а в металі часто з'являється сторонній присмак. У селі і досі можна знайти старі глечики для сиру, які передаються у спадок. Кажуть, що чим старіша посудина, тим кращий у ній сир, бо вона вже набралася сили. Є народна прикмета: якщо під час приготування сиру хтось свариться в хаті, сир може не взятися. Тому господині завжди намагалися робити його в доброму настрої, співали або молилися. Сир – це як дитина, росте від доброго слова. Може, хтось посміхнеться, почувши це, але старші люди переконані: усе живе від людської доброти. І коли робиш сир спокійно, з любов'ю, він виходить м'який і світлий, немов у ньому залишилося трохи тієї доброти. Так поєднується старе і нове, народні звичаї, перевірені руками і серцем, та сучасні способи, що дають точність. Головне – не втратити душу процесу. Бо сир із козячого молока – це не просто страва, а частинка нашої історії, зв'язок із предками, з землею, з рідною хатою. І коли хтось сьогодні бере в руки теплу грудку домашнього сиру, то, може, і не здогадується, що тримає в ній працю сотень поколінь, які жили на цій землі, доїли кіз, розпалювали піч і берегли ту просту, але глибоку мудрість робити все з любов'ю. Підсумовуючи все сказане, можна сміливо сказати: зробити добрий козячий сир у домашніх умовах – це не просто кулінарна справа, а ціла наука, що виростає з любові до своєї праці і поваги до традицій. Хто раз спробує зробити його сам, той уже не захоче купувати готовий у магазині. Адже смак домашнього сиру – це смак тепла, щирості і натуральності, який не підробиш жодною фабрикою. У цьому і є головна перевага. Ти знаєш, з чого зроблено, знаєш, як зберігається, і впевнений, що все чисте, без домішок і порошків. Найважливіше у сироварінні – не боятися. Кожна господиня колись починала з першої спроби. І навіть якщо спершу вийде не зовсім так, як хотілося, то з кожним разом сир буде кращим. Буде Бо досвід приходить з руками, а рука відчуває, як поводиться молоко, коли воно правильне. Головне – чистота, терпіння і спокій. Якщо молоко добре, коза доглянута, посуд чистий, а настрій спокійний, сир обов'язково вдасться. Не менш важливо і правильно зберігати готовий продукт. Якщо сир м'який і свіжий, його слід тримати в прохолодному місці, загорнувши в чисту тканину або марлю. Найкраще з'їдати протягом 3-4 днів, бо саме тоді він має найніжніший смак і аромат. Якщо хочете, щоб сир лежав довше, посоліть його і залийте сироваткою, тримайте в банці або глиняному горщику. У старих погребах сир міг стояти тижнями, не втрачаючи смаку. Навіть трохи підсушений сир можна потім натерти і додати в кашу або вареники. Це теж добра справа, бо в селі нічого не пропадає даремно. Для тих, хто планує робити сир на продаж, варто пам'ятати: покупці завжди відчувають щирість. Якщо продукт зроблений із душею, його запах і смак говорять самі за себе. Люди шукають справжнього, такого, як колись, коли кожен шматок сиру мав свій характер, свій запах, своє тепло. І тому навіть у сучасних умовах, коли технології спрощують усе, варто залишити у своїй роботі трохи старовинної повільності. Сир не любить поспіху, і саме тому в ньому є щось від спокою природи. Ще одна порада – не забувайте ділитися досвідом. Навчіть дітей або внуків, покажіть, як доїти козу, як проціджувати молоко, як чекати, поки воно згорнеться. Ці прості речі виховують терпіння і любов до праці. Коли дитина бачить, що з молока можна зробити сир, із сироватки та й млинці, а з залишків – корм для худоби, вона розуміє, що кожна річ у господарстві має свою цінність. Так передається не лише знання, а й душа села. А ще сир – це не просто їжа, це символ добробуту і турботи. Коли господиня подає на стіл білий запашний сир, вона немов каже: у моїй хаті все гаразд, є тепло, хліб і праця. І справді, що може бути